Є новина, друзі. Чернишов, віце-прем'єр, повернувся і отримав від НАБУ підозру в корупції. Дослухайте до кінця. Вчора з'явилось фото, де він повернувся, Чернишов, тому що всі підозрювали, що він не повертається в Україну. І він повернувся, він сказав, що він буде розбиратись з кампанією дискредитації проти нього. Сьогодні він заявив, що він іде в НАБУ сам добровільно, хоча раніше його викликали, і не треба нам тут ля-ля, як то кажуть. І в НАБУ він отримав підозру за корупцію, за неправомірну вигоду. Ну, я розкажу коротко про тему, я вже розповідав, це вкрали в, в держави землю, він був міністром, на мільярд гривень цю землю віддали забудовнику, і забудовник дав можливість, ну, його оточенню, його найближчим людям купляти квартири по тисячу гривень, від тисячі до восьми тисяч гривень за метр. Ну, тобто дуже дорого, хоча зараз тисяча доларів коштує. Чи купляв сам Чернишов, поки що невідомо, але думаю, що більше деталей з'явиться. Що найцікавіше, я от скажу виключно свою думку. Я не думаю, що там е, хтось упрошував Чернишова повернутися в Україну. Я думаю, що йому передали зовсім інші речі і сказали, що буде, якщо він не повернеться. Тому що, знаєте, одне, коли віце-прем'єр, ну, друга людина в уряді підозрюється в корупції, та, і, ну, тут, знаєте, як нас тут можуть довго тягнути, довго судити, запобіжний захід, арешт майна має бути. Ну, це все, та, це буде довгий, нудний процес, і всі про це забудуть. А друге діло, коли віце-прем'єр, друга людина в уряді, от, мала отримати підозру і втекла за кордон. Це, ну, ганьба повністю Зеленської, нашої влади би була для наших міжнародних партнерів. Ну і однозначно, слава Богу, що цього уникли. Однозначно, тому що це би нам, ну, набагато би ускладнило співпрацю. А в нас і так проблеми. З Трампом взагалі він не хоче спілкуватися ні з Зеленським, а Єрмака не хочуть бачити в Вашингтоні. Ну, як написало е, Політико. Тобто Чернишов більше би їх підстав. Я думаю, що йому зробили таку пропозицію, від, від якої він відмовитись не зміг. Ну і ще дуже цікаво, знаєте, що сьогодні такий день всі, і прем'єр-міністр, всі інші органи державної влади випускають купа різних новин, сенсаційні, таких, яких ніколи не було, для того, щоб якось перекрити оцей скандал, що Чернишову, віце-прем'єру, оголосили підозру, а це друга людина в уряді, підозру в корупції, практично в хабарництві, неправомірна е, вигода. Ну і це ганьба нашої влади. Ганьба нашої влади. І якщо хтось далі буде прикривати Чернишова, якщо він не отримає там серйозний запобіжний захід, якщо він не отримає там арешт майна, і це все буде, журналісти однозначно за цим будуть стежити і будуть про це говорити. І оці всі сенсаційні новини, вони однозначно нададуть можливість прикрити, ну, оцю корупцію на найвищому рівні в нашій державі. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.